Ігор мені подарив кусочок О С Б, на О С Б прикрутив колодочку і вирішив, що це місце у мене буде використовуватися чисто для ліхтарів. У мене тут висять всі ліхтарі, і тому що була зима, часто користувався ліхтарями і їх треба постійно підзаряджати. І от щоб постійно не шукати, де би їх підзарядити, я вирішив отут колодочку повісити, і тепер так зручно: колодочку включив, кабельочок вже, вже висить, в ліхтарик вставив, ліхтарики зарядились, колодочку виключив. У мене є ось такий ось ліхтарик. Я його спеціально залишив, щоб він заряджався через мережу двісті двадцять вольт. Теж куплений в соціальній лавці, тільки поставив нормальний вимикач. Якщо треба зарядити, колодочку включив, ліхтарик вставив, все, він уже заряджається. Ну і в цій колодочці у мене прижився ось такий ось нічничок, і у якого є датчик світла. Бачите, він включається тільки коли немає світла. Наприклад, отак. Чук, чук. Коротше, колодочка теж знайшла своє місце, і вона мені тут дуже зручна.